А яка ваша стратегія? Якщо можна, скажіть, будь ласка, я президент України, я знаходжусь тут. Я знаю, мені здається, детали більш глибше, ніж будь-який президент. Сьогодні ми не бачимо більшої ескалації, ніж вона була раніше. Журналісти, якщо хочуть зрозуміти, яка ситуація, нехай вийдуть в Київ. У нас що їздять танки по наших вулицях? Ні. То але відчуття таке. Якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Ірманії, Франції, в Франції, в Литві. Я розмовляю з президентом Литви, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть, це не так. Нам не потрібна ця паніка. І це дуже важливий момент через всі ці сигнали. Що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою. Вони просто говорять, завтра буде війна. Це паніка. Паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. Скільки це, це дуже дорого коштує для України. Дуже дорого. Коштує, я вважаю, не трішки іноді невиважена е, інформаційна. Політика, ось про що я. Ну, це е, одне з питань глибоких. Я тому вам пояснюю, е, коли кажуть, що у нас є якесь непорозуміння. У нас немає непорозуміння з президентом Сполучених Штатів. Я просто глибоко розумію, що відбувається в моїй державі.